Аби вшанувати Михайла Гаріпова, на майданчик вийшли чотири команди, середній вік гравців п'ятдесят плюс. Михайло Гаріпов був унікальною людиною і став майстром спорту із чотирьох видів боротьби у тодішньому Радянському Союзі. Тому на турнір приїхали ті, хто особисто знав спортсмена.
Не тільки люди, які в Коломиї проживають, приходять. Приїжджають люди, які знали Михайла Саліховича дуже добре, і вони зараз по світу, але приїжджають на такі турніри, щоб зустрітися із своїми колегами, своїми товаришами, згадати хороші часи, згадати молодість, згадати е, то все прекрасне, що об'єднувало нас, а об'єднує нас футбол, об'єднує стара дружба, об'єднує хороший настрій і, і віра у те, що ми українці.
Всі команди – постійні учасники цього турніру. Організовує його міське управління спорту.
Приємно те, що зберуться поважні старші люди, поспілкуються, згадають. Е, Вже другий рік поспіль ми практикуємо, як ви бачите, м, е, дитячі ігри на цьому турнірі. Передаємо цю пам'ять і історію видатної людини молодому поколінню.
Всі ігри, хоча й мали товариський характер, але були запеклими. Перемогу в турнірі здобула коломийська команда «Борець». Другими фінішували футболісти «Тріумфу», а замкнули трійку призерів спортсмени із команди «Аматор», складеної із футболістів Львова та Калуша. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».